Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські солдати, виступ яких з'явився у соціальних мережах, на нього звернули увагу західні журналісти, зокрема впливове видання Guardian, скаржаться президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що їх змушували залишатися на лінії фронту, коли позиції їхнього з'єднання були практично безнадійними, так звані загороджувальні загони, заградотряди. Відома практика радянських часів, яка застосовувалася у Червоній армії ще з часів її першого наркома і засновника Льва Троцького, щоб червоноармійці залишалися на позиціях і продовжували служити гарматним м'ясом, проти них воювали не тільки вороги, але й ті, хто били їм у спину, загороджувальні загони. Коли бійці Червоної, а потім радянської армії усвідомлювали, що вони не можуть утримувати позиції, їх починали розстрілювати свої. Недарма справжнім маршалом перемоги у керівництві Радянського Союзу часів Другої світової війни вважали зовсім не Георгія Жукова, який, втім, також був відомим своїм жорстоким ставленням до підлеглих і загибелью мільйонів людей, які мали продемонструвати, що здібності Жукова випереджають здібності інших радянських маршалів, більшість з яких також нехтувала цінністю людського життя заради чергової зірки на погонах чи зірки Героя Радянського Союзу. Але всім їм було далеко до справжнього маршала перемоги, справжнього творця радянських перемог у перший період Другої світової війни, коли Червоній армії вдалося врешті стримати наступ військ Рейха. Це був маршал Радянського Союзу Лаврентій Берія, колишній керівник Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу, який тоді був першим заступником голови Ради народних комісарів Радянського Союзу. Берія організував загороджувальні загони, які безжально розстрілювали сотні тисяч радянських солдатів, примушували їх залишатися на позиціях ціною загибелі сотень тисяч людей на лінії фронту. Берія фактично зліквідовував Помилки радянських генералів і маршалів, більшість з яких з'явилися на керівних посадах наприкінці 30-х, початку 40-х років і взагалі не знала, як керувати військами. Для того, щоб солдати своїм життям могли зупинити ворога і не мали ніякої можливості відступати, Лаврентій Берія, цей справжній герой Радянського Союзу, і сформував загороджувальні загони, які вбивали всіх, хто пробував відступати. І врешті-решт ситуацію вдалося змінити. І тоді вже слава виявилася на боці Георгія Жукова, Івана Конєва, Олександра Василєвського та інших ідолів Другої світової війни. Однак треба завжди пам'ятати, без загороджувальних загонів радянська армія навряд чи була здатна до якихось рішучих дій у найбільш складний період існування Радянського Союзу. І тепер, як бачимо, в часи Володимира Путіна, який був спадкоємцем Лаврентія Берія на посаді керівника спецслужб, застосовується та сама технологія. Тому, коли російські солдати, які залишилися в живих після бойових дій проти української армії, звертаються до російського президента, вони мають усвідомлювати, що вони звертаються саме до цієї людини, яка є прихильником практики загороджувальних загонів. І таких загонів буде з'являтися все більше і більше, щоб виконати задачі, які поставив перед російськими генералами безжальний Володимир Путін. Скільки російських солдатів буде розстріляно своїми ж частинами, у задачі яких є зупинити тих, хто відступає, ані для самого Володимира Путіна, ані для його оточення, ані для більшості росіян, які абсолютно спокійно ставляться до такої практики і не помічають усієї звірячої жорстокості як часів громадянської, так і часів Другої світової війни, немає ніякого значення. Баби нових наражають. Ну і, звичайно ж, самі солдати загороджувальних загонів, як відомо, ніколи не повідомляють своїм родичам і друзям, що насправді на війні вони вбивали не ворога, а вбивали власних співвітчизників із насолодою виконуючи це завдання командування просто з тієї простої причини, що тим, хто виступає катом для своїх співвітчизників, нічого не загрожує. За його спиною вже немає ніякого загороджувального загону. Ця історія чергового разу нагадує, із яким неймовірним злом Україні доводиться боротися під час цієї жорстокої і виснажливої війни. Так, росіяни вбивають і чужих, і своїх. Їм це подобається. Ну а Ситуація з цією відозвою до Путіна ще раз нагадує про непросту ситуацію, в якій знаходиться російська армія на фронтах війни з Україною, і пояснює, чому Володимиру Путіну доводиться говорити про ядерний шантаж, щоб примусити Захід замислитися про необхідність компромісів з Російською Федерацією під час цієї війни. Хоча в результаті цих слів Путіна продовжується серйозне засудження його дій і намірів розташувати ядерну зброю на території Республіки Білорусь. Сьогодні, до речі, з цього приводу змушено було висловитися і Міністерство закордонних справ головного союзника Російської Федерації Китайської Народної Республіки. Нещодавно Путін і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін підписали меморандум, в який підкреслювали, що ядерна війна є недопустимою, як і не є допустимим розміщення ядерної зброї на території третіх країн. Як бачимо, виявилося, що цей меморандум для російського президента нічого не вартий. Однак, очевидно, що він нічого не вартий і для китайського голови. Для Китаю є досить важливим, щоб ядерну зброю не розміщували на території недружніх для нього країн. А коли це відбувається із Білоруссю, так, будь ласка, я думаю, що про це голова Китайської Народної Республіки міг навіть домовитися із президентом Російської Республіки Білорусь Олександром Лукашенком, коли той відвідував Пекін. Стає зрозумілим взагалі, для чого насправді Лукашенко їздив для Сі Цзіньпіна перед візитом останнього до російської столиці, щоб обговорити саме тему будівництва сховищ тактичної ядерної зброї Російської Федерації на території Республіки Білорусь. Все, що сказав китайський зовнішньополітичний відділ, стосувалося виключно того, що на тлі таких заяв потрібно думати про перемовини і про мирне вирішення проблеми. Тобто Китайська Народна Республіка чергового разу закликала Україну до капітуляції перед дружною до себе Російською Федерацією, пояснюючи, що в іншому разі вона нічого не зможе вдіяти, якщо, скажімо, Володимир Путін вирішить все ж таки застосувати з території Білорусі ядерну зброю по Україні. Так що здавайтеся як наймога швидше, щоб не хотіли якихось більш неприємних наслідків. Ось як перекладається з китайської дипломатичної мови на реальну ця заява Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки. Так що насправді Захід має тільки посилюватися перед обличчям об'єднаних загроз з боку Москви і Пекіну. Сьогодні, до речі, зроблений ще один важливий крок для такого посилення. Угорський парламент нарешті проголосував За вступ Фінляндії до НАТО. Тепер єдиним парламентом, який має це ще зробити з парламентів країн-членів НАТО, є парламент Туреччини. Однак президент цієї країни Реджеп Таїп Ердоган вже пообіцяв, по суті, що це буде зроблено. Тепер належить ще пройти шлях до прийняття до НАТО Швеції. Однак я думаю, що спільна солідарність країн-членів НАТО примусить Туреччину і Угорщину відмовитися від тих проблем, які вони створюють для цієї стратегічно важливої для НАТО держави. І Швеція незабаром, як і Фінляндія, швидше стануть членами Північно-Атлантичного Союзу. А там і Україна, і інші колишні радянські республіки, які стануть фортецями цивілізованого світу у нашій спільній боротьбі з диктатурами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!